Всім привіт! Постріляємо з пневматичної гвинтівки Shanghai модель B один один. Це одна з найбюджетніших гвинтівок на ринку України. І будемо використовувати також найдоступніші бюджетні кулі: шершень нуль двадцять вісім, шершень нуль сорок, шершень нуль сорок шість і шершень півграмовий. Оскільки кулі простенькі, то будемо стріляти на десять метрів. Це класична, мабуть, відстань для такої типу як тирової гвинтівки. Почнемо.
Один.
Кулі нуль двадцять вісім шершні, по сім штук буду стріляти для демонстрації купності. У верхню мішень. Притаманний невеличкий дизель-ефект. Так, три кулі залишаються. Шоста куля. Сьома. Шершні нуль двадцять вісім. Так, і тепер переходимо на нижню мішень, мішень кулі шершень нуль сорок. Відстань та сама, десять метрів. Ковпачки якось навіть залазять. Не повністю.
Думаю, сім куль цілком достатньо для демонстрації купності, особливо на дистанції сім метрів. Тобто десять метрів сім куль. Хоча відстань невелика, але цікаво все ж таки буде, що взагалі покаже. Це вже шоста куля. Остання сьома, і потім підемо дивитись, що там маємо на мішені. Вистріляли, йдемо дивитись. Ширше нуль двадцять вісім, горизонталь два з половиною сантиметри, вертикаль п'ять з половиною. нуль сорок краще, горизонталь два сантиметри, вертикаль три. Напам'ятаю, відстань десять метрів, не так, як раніше завжди на двадцять стріляли. Тепер інший шершень вистріляємо.
Два.
Шершень нуль сорок шість, дистанція десять метрів. Сім пострілів. Тугенько дуже залазить в гвинтівку. Верхня мішень. Ну, по-різному залазять, деякі легко.
Так, дві кулі залишаються нуль сорок шість шершнів. Остання сьома. То відстріляли сім. Переходимо до півграмових шершнів матчевих і відповідно нижньої мішені. Цілюсь я під чорний круг. Гвинтівка налаштована по вертикалі по мінімуму. Тобто запас вертикальних поправок ще чималий. Залишається три кулі. Так, дві кулі. І остання сьома куля. Підемо дивитись результат. Шершень нуль сорок шість, купність горизонталь два, вертикаль три сантиметри. Півграмовий шершень два сантиметри горизонталь, вертикаль також два сантиметри. Так, результати можете бачити на екрані. Знову ж таки, бюджетна гвинтівка. Кулі плюс-мінус також всі бюджетні шершні. нуль двадцять вісім на десять метрів. Ну, полетіли для плінкінгу непогано, але ті самі нуль сорок Демонструють вже значно кращий результат. нуль сорок шість ще трішки краще. І півграмові матчеві на десяти метрах, в принципі, вони, мабуть, і призначені для десяти метрів. Ще краще навіть, ніж нуль сорок шість. Якщо тут міряти купність в міліметрах, то вона буде не два на два, а там трішки навіть і менше. А кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім до побачення.